У нас начальник ОТГ тут Юля, вона заборонила його.
Почекайте. Це не їхня компетенція. Заборонити проїзд через міст, це не їхня компетенція. Значить, в цьому випадку нам потрібно поставити, визначитися, подивитися паспорт на цей міст, визначити максимальну можливість вантажу, який може переміститися, а потім звернутися
Була ця комісія, це Київ таке
до цих, до автодору, щоб вони поставили відповідні знаки. І цього приймати.
Ну, то я ж вам казав, що дивіться, я кажу,
І городили. Приїхали люди, познімали знаки, непонятно які.
Це не компетенція місцевої ради.
Ну, так дорога.
Це в нас як бучі Варшавка іде через місто, і кожна партія перед виборами каже, що вони Варшавку розширять.
Ні, не відноситься. Дорога відноситься до вас,
Ви розумієте?
Я розумію, я це все розумію.
По цьому мосту ми обстежували, звертались до Укравтодору, от, і до профільних цих. От, зараз отримали, ну, скажімо так, питання вирішено, тим паче голова районної адміністрації пообіцяла теж включитися. Ми зараз повторно його дообстежимо, от, звернемося.
Яке
Попробуйте зробити, да, може об'їзд.
Він упаде. Він просто ближче время, оце він упаде. Там дуже аварійна ситуація.
А в понеділок коло кладовища, щоб були, бо тому що це страшно.
Тепер він у нас розроблений, отак стоїть.
Я Все зробимо.